У сьогоднішньому відео я вам розкажу, як правильно підключити сервіси Google до платформи N eight N, тому що коли я дивився різні гайди і туторіали у YouTube, ніхто не говорив про основну ключову штуку, що коли ви будете підключати, як це роблять більшість, то через сім днів, як ви підключите свої Google сервіси, у вас буде помилка, якщо у вас буде активний workflow, і у вас просто вийде з вашого Google аккаунту, і для того, щоб це вирішити, вам потрібно просто зайти знову у свій Google аккаунт. Але, звісно, це взагалі нікуди не годиться, тому що я не хочу, і ви, я думаю, не хочете кожних сім днів заходити у свій Google аккаунт в N eight N і перезаходити. Тому я знайшов рішення, як це легко можна виправити, тому сідайте зручно, відкривайте свій ноутбук і починаємо підключати Google сервіси. Перше, що вам потрібно зробити, це зайти у Google і написати Google Console і перейти на перший сайт, який у вас буде у Google. Далі нам потрібно створити новий проект. У мене є вже створений проект, ви можете знайти десь, тут має бути кнопка, але ось тут ви також зможете це знайти, нажавши сюди, я додаю новий проект. Ми його маємо назвати, я його назву N eight N. Ось тут ми не вибираємо організацію, просто створюємо Create. І ось тут, як ви бачите, в мене створився проект, вам потрібно нажати Select Project, і ви маєте перейти у свій проект, який ви створили. Далі ось тут у пошуку просто введіть ось таке значення, і ви маєте перейти на цю вкладку. Далі нам потрібно нажати Get Started і створити ім'я. Ви можете вибрати ім'я, я виберу таке саме, як я вибирав на початку, N eight N Test. Тут ви додаєте свою пошту, вибрали пошту, нажимаємо Next. І ось тут в чому криється основна суть, що не розповідають. Коли ми створюємо audience, тут є така штука, як external і internal. Як ви бачите, internal ми не можемо вибрати, тому що ось тут пише, тому що в мене немає Google Workspace, тобто я не Google Workspace user. Якщо у вас є Google Workspace, це круто, ви можете створити внутрішню, внутрішній додаток, і у вас не буде проблем з цим вікном у сім днів. Але так як в більшості людей немає, нам потрібно вибрати external. І у цьому випадку, ось тут ви можете прочитати, що available, тобто доступно тільки для тест-юзерів з Google аккаунтом. Далі я розповім, що це значить. Нажимаємо Next. Тут вибираємо свою пошту, нажимаємо Next, Continue і Create. Далі нам потрібно створити нашого клієнта. Нажимаємо ось сюди, нажимаємо тип Web Application і також називаєте свій додаток, як він у вас буде називатись. У мене буде називатись ось так. І ось тут головна штука, яку потрібно додати. Нам потрібно додати Redirect U R L. Це посилання ви можете знайти у своєму проєкті N eight N. Ось тут, коли ви перейдете у Google Drive Trigger, вам потрібно буде додати свій credentials, тому що в мене вже додавлений аккаунт, але якщо ви захочете додати новий, ви побачите ось такі дані, тобто що вам потрібен Client I D і Client Secret. Але ось тут у нас є ось цей Redirect U R L. Ви його копіюєте, нажимаєте сюди Add U R L і вставляєте, нажимаєте Create. Ось тут зразу ви можете побачити, що вам дали ваш Client I D, ви його скопіюєте і вставте сюди. Поки що нічого не нажимайте.
Нажимаємо ОК і переходимо в аудиторію, тобто наш audience, і нам потрібно додати нашого тестового юзера. Нажимаємо сюди Add Users і додаєте сюди свою пошту, тобто з якою ви також реєструвались, і той аккаунт, який ви хочете підключити. Нажимаєте Save, зберегти. Поки не виходьте з цієї вкладки, а створіть нову вкладку, перейдіть. І вам ось тут потрібно буде знайти у пошуку Google Drive, Google Drive A P I. Вам потрібно сюди перейти і додати, що ви дозволяєте, тобто Enable. У цьому випадку тоді ви зможете працювати з Google Drive A P I. І так само вам потрібно зробити для кожного Google сервісу, там календар, наприклад, Google Calendar A P I. Ви переходите і також нажимаєте Enable. І так робите також для інших сервісів, які ви хочете підключити. Наприклад, Google Gmail A P I. Також підключаєте цей A P I. Далі нам залишилось додати ось Client Secret. Його знайти ви можете ось тут в Credentials. Переходьте от сюди, виберіть свій проект, в моєму випадку N eight N Test. І ось тут ви можете побачити, що є Client Secret. Ви його копіюєте, вставляєте сюди, і тоді ви зможете залогуватися через свій Google аккаунт. Ви просто логуєтесь і підтверджуєте всі дані, і надаєте всі доступи. І так ви зможете підключити ваш Google аккаунт. Ось у цій вкладці Audience, яку я казав вам залишити, криється основна штука, про яку я хотів вам сказати. Тому що, як бачите, ось тут наш publishing статус, він зараз перебуває у тестовому режимі. І для того, щоб він працював нормально і не потрібно було кожних сім днів перезаходити, і щоб у вас не було ніяких помилок, вам потрібно нажати Publish App, нажати Confirm, і тоді у вас буде у режимі In Production, і у цьому режимі не має бути ніяких проблем. Я так підключив, вже пройшло більше ніж сім днів, і все працює добре, тому ось таке рішення, я надію, що вам це допоможе. Якщо тобі сподобалось відео і ти все зробив, все підключив, постав лайк цьому відео, підпишись на канал. Я буду розуміти, що вам цікавий цей контент і буду записувати більше цінного контенту для вас. Також, якщо вам цікаво і ви хочете дізнатися більше, тому що не завжди виходить все скидувати на YouTube, ви можете підписатись на мій канал у Telegram, де я більше ділюся інформацією про N eight N, автоматизації, якісь інші цікаві штуки, які я не показую тут на YouTube. Всі посилання будуть в описі до цього відео.